Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей «Мир вам!». В студії Володимир Родим'юк і наш гість з чудового прекрасного міста Коломия. Отже, наш гість Володимир Піц, пастор з Коломиї. Дійсно, і гість чудовий, ну, місто також прекрасне, прекрасна людина з прекрасного міста. А наша тема – зустріч з Христом. Вітаю, Володимире, Івано-Франківську.
Так.
І ми сьогодні говоримо про зустріч з Господом, зустріч з Творцем. Бог обіцяв Ізраїлю, що Він прийде до них, так? Чи Месія прийде до них. І Бог виконав цю обітницю. Месія прийшов до Ізраїлю. Але от Ізраїль був готовий чи не був готовий до цієї зустрічі?
Зустрічі вони кожен день, і нам приємно зустріч, зустрітися в цьому ефірі. А ось Господь, Він також до свого народу, до Ізраїля, Він обіцяв, що Він також з ними по-особливому зустрінеться. Він ними опікувався, але народ часто відходив від нього. І ось в одному із місць він сказав пророка Амоса у четвертому розділі, дванадцятий вірш, він каже так, друга частина його: «Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого». Ось якесь таке особливе нагадування для Ізраїля, що його має відвідати сам Господь. Цікаво, така мала би відбутися зустріч, як вони мали би зустрітися з, сам з Господом. І сама ця зустріч, вона дійсно відбулася. Відбулася візуально, вона дійсно сталася. Як вона це сталося? Що пророк Ісая у дев'ятому розділі, він говорив про те, що «бо дитя народилося вам, ось даний вам син».
І ми знаємо про цю велику таємницю, як сам Господь Ісус Христос, Він взяв тіло людське і прийшов у цей світ як людина. І Він не прийшов ось так буквально, зійшовши там зі хмар, а Він народився як людина, як дитина. І ось коли Він народився, то ось це мало сповнитися, ось ця зустріч, відбутися зустріч Ізраїля з Ісусом Христом. І таке враження, що ось ця радісна подія, що прийшов їхній обіцяний Месія, їхній цар, вони мали їх би радо, ну, радо зустріти Ісуса Христа. Але ми бачимо, що якось так не відбулося. Коли ми згадуємо, коли народився Ісус Христос, то зустріли Його не так багато людей. Зустріли пастухи, які нічної пори пасли отари свої. Пізніше читаємо, що прийшли мудреці з Далекого Сходу. Але в мене завжди таке запитання, де євреї, де ізраїльтяни?
Інші, інші.
Інші люди, які би мали зустріти. Євреї, для них навіть було точно перенаписано, якого часу мав прийти їхній Месія. Пророк Даниїл, він для них все точно розписав, і можна було точно визначити місце народження, час народження. І вони, здавалося, коли почули ось цю радісну новину, що ось там і мудреці прийшли, то от мали би прийти і зустріти Ісуса Христа. Але вони зігнорували цією зустріччю, і вони не прийшли до нього, вони відмовилися.
А яка, яка причина основна, чому вони не зрозуміли, що Господь уже здійснює, втілює цю зустріч?
Тут багато є, напевне, причин, чому вони не прийшли зустріти Ісуса Христа, тому що, напевно, що вони не так собі це уявляли. От вони, напевно, уявляли, що ось буквально Христос має прийти як з неба, або якось чином показати, що ось Він є цар і Він їде. Ну, не так вони уявляли, що Він народиться як дитина. І ось що з такої простої дитини, тим більше, якщо б він народився як цар в царському дворі, а він народився, про нього сказано, що він десь там в печері, в яслах народився. І не так, не так вони собі уявляли картину приходу Ісуса Христа, не така зустріч.
Тобто Бог через пророків говорив їм одне, вони придумали, додали до цього просто ще своє, уяв, своє уявлення, тому вони це не співпало, так?
Що з...
Вони не зрозуміли.
Якщо так, от вони не так, не, не так зрозуміли, як пророки говорили. От щось вони свого внесли в розуміння приходу Христа, оцій зустрічі з Господом. От про ці попередження, про які ми читаємо, не так вони уявили.
Хоча е, були пророцтва, і Христос багато здійснив чуд, див, слова Ісуса Христа, проповіді Ісуса Христа, вони мали би це збагнути, що це, це незвичайна особа прийшла до них. Але, на жаль, вони розп'яли, так, Ісуса. Ну, не всі, ми не говоримо, що це всі розп'яли, так, але В цілому Ізраїль не прийняв Месію.
Більшість людей вони відмовилися від Христа, тому що навіть коли ми читаємо після біля Христа, то ми тільки чуємо це слово «розіпни». Ми не знаходимо там, що ні, помилуй щось, ні, тільки розіпни, вбий, нам такого царя не потрібно.
Але ми розуміємо, що перша церква складалася і також з євреїв, ізраїльтян, і потім до них долучилися вже і погані язичники, інші народи. І ми також, так? Е, зараз не будемо говорити про Ізраїль, говоримо про сьогодення. Сьогодні Господь нас також закликає, каже, прийдіть до мене, так? Е, Господь хоче, щоб ми з ним теж зустрілися як Спасителем. Як має, як нам попасти на цю зустріч? Як має відбутися зустріч, моя особиста зустріч з Господом, з Христом? Щоб я не прогавив цей час. Я можу сказати, Ізраїль не зрозумів, а чи я розумію?
Mm. Ізраїль, це вірно, це, це дуже цікаве питання, і нам правильно треба відповісти на нього. Коли Ісус Христос Він став на служіння, Він почав проповідувати ось цим євреям, народу своєму, що ось я, ось той обіцяний Месія. Ви спочатку, коли я прийшов до вас відвідин, день відвідин, ви не зрозуміли цього дня, але тепер він ось він приходить і проповідує. І він робить дивні діла. Ми знаємо про те, що він і мертвих воскрешав, і годував кількома хлібами великий натовп людей. Він уздоровляв всяку недугу, бісів виганяв. Тобто люди ходили за ним, і вони цими благами користувалися. Вони могли насититися, вони могли оздоровитися, отже, їм було добре. Отже, і навіть написано, що за ним, Ісусом Христом, ходили великі тисячні натовпи для того, щоб скористатися ось цим благами. І він так і казав Христос, ви ходите за мною, тому що ви їли хліб і наситилися, і вам було добре, ви були хворі, і ви оздоровились. Тобто, от яку ви шукали ціль того, що ви ходили за мною.
А що тут погано? Але ж Христос давав хліб, оздоровляв, ну в чому тут їх вина?
Але воно так, але Христос хотів щось, чогось більшого від людей.
Угу.
От ми знаходимо такі приклади зустрічей за Ісуса Христа, які були описані в Євангелії і якось є прикладом для нас. От, може, згадаємо зустріч Ісуса Христа і Закхея. Це митар, грішник. І коли він побажав побачити Ісуса Христа, Христос приходить і побачив, що він на дереві висить, там, <laughs> сидить там, і каже, от, каже, злазь звідти.
Сидить, сидить.
Каже, злазь, каже, тому що от, я маю бути в твоєму домі. І після того, коли Ісус Христос говорив йому, і ось ця, ця людина сказала, я кого образив, я поверну, кого я в чогось обідив, я поверну вчетверо. Тобто я готовий спокутувати свої гріхи.
Угу, угу.
Або згадаємо зустріч, скажімо, з блудницею. Пригадуєш, коли привели її як грішницю,
То грішна жінка, яка, яка зловлена на перелюбі, там, можна, не була така сильна блудниця.
яка, яка зло, зловлена, та, ну, скажімо, вона була зловлена на цьому, на цьому вчинку.
Там були інші блудниці. Так.
І Христос їй сказав: іди і більше не гріши. Або Никодим, який приходив вечором, також бажав побачити Ісуса Христа і мав з ним розмову. Пізніше ми дізнаємося, що він став учнем Ісуса Христа. Правда, він був таємний, але в той же час ми бачимо, що він дізнавався про глибокі питання. Каже, як отримати життя вічне? І Христос йому казав, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто зустріч з Ісусом Христом окремих людей, ми бачимо, відбувалася і міняла їхнє життя. Якщо дати відповідь на твоє запитання, чи сьогодні Христос, Він також зустріч відбувається з Ним, так, вона відбувається. Звичайно, для цього не потрібно десь їхати, шукати, можливо, їхати в Ізраїль, відвідати святі місця, і отут ходив Христос. Ні, це можна відбутися навіть прямо сьогодні. Кожна людина, яка читає Слово Боже, яка ж пошукує Ісуса Христа, яка кличе до Нього, вона може з Ним зустрітися. І такі факти це відбувається в житті людей. Це відбувається в окремій житті кожної особистості. І люди, які Бог міняє їм їхнє життя. Це в тюрмах люди, які ув'язнені за свої злочини, коли чують Євангеліє, вони зустрічаються з Христом, їхнє життя повністю міняється. В ребцентрах ми бачимо такі картини, де люди також навертаються до, до, до Господа, і це міняє їхнє життя.
Тобто тут е- зустріч мається на увазі, треба повірити, так?
Христос як сказав?
І не тільки повірити, що Бог щось дає мені, е- можна так повірити, Боже, я хворий, поможи мені, вздорови мене. Бог вздоровлює, я пішов далі, так, собі. А можна навпаки, ну не тільки це, можна прийти до Бога, е- попросити вздоровлення, попросити хліба і е- зрозуміти, хто такий Христос, для чого Він прийшов, і почати мінятися, так?
Я ось, це все вірно, так я скажу, що ось коли ти зустрічаєшся з Христом, і ти дійсно пізнав Ісуса Христа як Спасителя свого, то життя, воно само по собі воно міняється, воно стає зовсім інакшим.
Угу, угу.
Господь міняє, Він лікує людину. Навіть якщо в неї погане минуле було, Господь піднімає і встановлює цю людину. Правда, що є таке слово в Матфія одинадцятому розділі: «Прийдіть до мене усі стружені і обтяжені, і я вас заспокою». Я ще коли просто історію, коли я навчався в одному християнському закладі, я познайомився з Сашою, так і звався брат, і він розказав своє життя.
Коли він до увірування, він був наркоман, і він вкрай вже був спорчений. І коли останній раз він прийшов до лікаря, лікар подивився на нього і сказав, знаєш, ліпше би ти вже помер, ніби ти не мучив ні батьків, ні своїх близьких. І він каже, я з цим, з таким, ем, з цими словами, з таким угніченим станом я вийшов і думав, що мені робити. Я побачив, що відкрито було дім молитви, і оце я, я постійно його обминав, але бачу двері відкриті. Я думаю, зайду туди. І я там почув Слово Боже. І коли я почув це Слово Боже про Ісуса Христа, і ці слова, що прийдіть до мене струджені і обтяжені, я зрозумів, каже, я, що я повністю, я гнив, моє тіло просто вже розкладалося. Він все продав свої квартири, і останнє, що він продав, зняв електричний лічильник і також його продав, тобто нічого вже не залишилося. І він каже, коли я почув, я покаявся, я увірив, що Ісус Христос може змінити мене. І він каже, ти не повіриш, але в мене від, навіть від того дня пропало бажання взагалі приймати наркотики. І після того я ніколи і не приймав. В один момент Господь мене звільнив від моєї залежності. То хіба чудеса не відбуваються сьогодні, коли прийти до Ісуса Христа? Я бачу, що це реальність. І таких прикладів, напевне, можна сьогодні перелічувати і говорити годинами про те, як Господь змінює. Я кажу так, що не варто бігати від Бога. Господь навпаки, Він хоче, щоб мати спільність з людиною. І Він каже оці слова в книзі Об'явлення, ось я стукаю у ваші двері, і хто відчинить мені, я буду мати вечерю.
Хто почує, відчинить.
Почую, так. От, тобто Господь має, хоче мати особисту зустріч. Так, ми можемо про Господа десь багато що знати, дізнаватися, ми можемо кілька разів Біблію перечитати, але чого Господь хоче від нас? Щоб ми зустрілися з Ним, близьких стосунків, тобто родинних таких стосунків. Оце є віра, про яку ми говоримо.
Віра і почати молитися. Так своїми словами, просто своїми словами говорити десь в якійсь е, в своїй кімнаті чи в храмі, говорити до Бога. Говорити, Він чує і Він е, буде відповідати наші молитви. До речі, хочу сказати, що е, кожна людина потребує Бога. Не тільки хто, ну, скажімо, став наркоманом, та, е, хто надзвичайно великі проблеми там, з здоров'ям чи з поведінкою. Е, Не, не обов'язково з Христом зустрічатися саме в тюрмі. Можна і в тюрмі, але не обов'язково в тюрмі. Можна і в студентській аудиторії, так, чи в себе вдома, чи десь на вулиці, чи на полі, чи хтось, можливо, опиняється в якійсь такій важкій ситуації, де він там є, так, десь, ну, буває, на полі бою навіть, так, сьогодні люди зустрічаються, чи в лікарні.
Ну, це, це правда, це велике заблудження, коли говорять люди, що я не вбив, не вкрав, значить я не маю гріха. Біблія каже, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої, і ми повинні, потребуємо Христа як Спасителя свого.
Тому каже Христос, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Тобто, коли людина має якийсь тягар, так, людина, а всі мають якісь тягари, тягари, так, вони, ми не справляємося з життям без Бога. Ми здаємося, нам здається, що от я там оженюся, я буду щасливий, от, от я здобуду свій там першу, перші десять тисяч чи, чи один перший мільйон, я буду щасливий. Людина цього досягає і вона далі розчаровується, бо не цим ми маємо займатися. Так? Ми маємо прийти до Бога е, і зрозуміти Його волю. Е, ще Господь обіцяв, що Він знову прийде на землю і встановить своє царство. Що дасть ця зустріч людству чи кожному з нас? У нас не так багато часу, тому десь три хвилини на відповідь на це запитання.
Дякую. Дійсно, зустріч відбудеться в майбутньому. Коли Ісус Христос прийшов в перший раз, і ми говорили, як Він народився, то його мало хто прийшов зустрічати. Але коли після того, як Він помер, але Він воскрес, Він вознісся на небеса, і учні заглядали, і була така відповідь їм: чого ви задивляєтесь на небо, то Ісус, який вознісся, так же само прийде. І Біблія нам чітко оповідає про те, що Ісус Христос має прийти, повернутися знову на землю. І як це буде відбуватися, це дуже цікава тема, але суть така, що це є обіцянка, яка дійсно має статися. Сьогодні людство, може, не так очікує приходу Ісуса Христа, бо тому що, можливо, задоволені тим, як ми живемо, можливо, Господь нам потрібен тільки якби для допомоги, для короткочасного. Зараз у нас є криза, у нас є біда в Україні, можливо, зараз сьогодні люди, ой, Господи, допоможи нам, але Господь прийде для того, щоб встановити своє царство тут на землі. І буде так, як по Господньому, буде теократичне правління. І ось є одне таке повеління, обіцянка, яку ми читаємо в посланні до Солунян, в четвертому розділі, шістнадцятому вірші. «Сам бо Господь із наказом <clears throat> при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами». Він, апостол Павло, він каже, що відбудеться ось ця зустріч на небесах, і здавалося, це щось має нас лякати. Він каже, ні-ні, він каже, потішайте цими словами, тому що настане визволення ваше. І є таке слово також, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то тут на цій землі, то ми найнещасніші люди. Господь для нас відкрив щось, привідкрив таємницю того, що Він готує нам щось особливо прекрасне, щось вічне, і дійсно воно має захоплювати нас. Тому ось ця зустріч, яка має бути в майбутньому, для тих, хто увірує в Ісуса Христа, це буде сама радісна подія, тому що здійсниться та обіцянка, яку обіцяв Ісус Христос. Тому, живучи тут на, на цьому тілі, тут на землі, я живу ось цією думкою і сподіванням, що я побачу свого особистого Ісуса Христа там на небесах.
Отже, Господь приходив на цю землю як чоловік, так? Ми знаємо ім'я це Ісус Христос, Месія, який помер за гріхи наші. Ми можемо сьогодні зустрітися з Христом через молитву і віру, повірити в Господа, що Він поруч з нами, Він, Він поруч з нами, і Він хоче бути в нашому серці. І Це реально, це можливо. Спробуйте, так? Прикличте ім'я Боже, так? Зверніться, Господи Ісусе, чи Боже Отче, війди в моє життя, в моє серце, зміни моє життя, і воно все зміниться. Головне це щиро зробити. І ми маємо пам'ятати, що знову прийде Христос на цю землю, це вже буде глобальна така подія, нова глобальна подія, яка змінить всю історію нашої планети, нашого, нашого людства. Ми намагалися це розкрити цю тему зустріч з Христом. Хто хоче знати більше, читайте Слово Боже, читайте Старий Заповіт і особливо читайте Новий Заповіт, читайте Євангелію. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі у нас буде знову зустріч з пастором Володимиром Піцом з Коломиї, але це вже буде інша тема. Якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на наш ютуб-канал телепрограми «Мир вам». Обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб багато людей зустрілося з Господом і через цю передачу. Слава Ісусу Христу!